JCB 427. Ось так це все виглядає у нас зверху. Ось там у нас знаходиться форсуночка AdBlue. Потім ось у нас перший кат іде. Переходить ось в ту трубу, форсунка вприскує AdBlue. І це все у нас виходить ось звідси. Середня банка — це у нас банка AdBlue кат. На першій банці у нас знаходяться два температурних датчика, один і другий. Перший датчик NOx. Ось так це все у нас виглядає. На другій банці у нас також два датчика температури і другий датчик NOx. Раз датчик температури, два датчик температури. І ось у нас і ось у нас там в кінці стоїть NOx. NOx 2.